Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube, де я детально розповідаю про різні інструменти та витратні матеріали, звісно, з якими стикався, з яким мав справу і можу розповісти. Хочу вам розкрити тему шліфмашин по бетону. Їх ще називають гріндери. Як на мене, дуже цікава тема. Я трошки занурений в цю тему. Чому? Тому що я довгий час, поки по Україні не було перевірок, займався прокатом електроінструментом. Зараз я закинув цю тему, тому що неможливо в цій країні зараз працювати в зв'язку з перевірками. Але досвід то залишився, і я хочу детально розповісти. Дивіться, подавляюча більшість майстрів працюють шліфмашини по бетону та і різні шліфмашини ось таким чином. Вони беруть болгарку з регулюванням обертів, та можна і без регулювання, якщо це стосується бетону, ставлять кожух, під'єднують пилосос і працюють. Але щоб таке робити, треба, щоб болгарка була, як на мене, не менше 1700 Вт. Оця болгарка, вона не підходить 900 Вт для такої мети. І мало, тому що мій досвід показує, що вони дуже швидко перегріваються і виходять з ладу. Тому тут має бути бошик, наприклад, 1700 і відповідно кожух вже міцний, оригінальний від Bosch. Це мінімально, що треба для шліфмашини по бетону. Звісно, отакою шліфмашиною можна якийсь метр зашліфувати. Але якщо у вас там пів кімнати, це нереально зробити. Наступний крок – це вже шліфмашини Bosch професійні по бетону. У них вже залізний кожух, у них вже редуктор там стоїть такий, що він вже видає відразу біля 6 тисяч обертів на хвилину. У них немає регулювання, але вони в ідеалі працюють. У мене така була в прокаті, просто люди були в захваті. Наступний шліф машини, який я знаю, яка також у мене була, не скажу якої фірми, це такі двохручні з диском 180, який, скажімо так, виконує роботи по шліфуванню. Але вона постійно в мене ламалась, виходила з ладу, там купа недоліків. Диск оцей 180, в зв'язку, що неможливо було чітко розподілити паралельність роботи, стирався чомусь з одної сторони і з'являлися супервібрації. Ну, такі вібрації, що неможливо було працювати. Крім того, оці 180 чашки, вони дуже дорогі і дуже дефіцитні. Їх немає де купити. Це треба було по якимось, не знаю, якимось магазинам їх замовляти.
Ось такі, і вони бувають різних фірм, але в принципі вони мені ніякі не подобаються, і я не рекомендую їх. Тепер я зустрів гріндер, шліфмашину по бетону, яка мене здивувала. Вона називається GRIZLI, постачається Universal Tools. Як на мене, вона заслуговує на окрему увагу. Зараз я про неї детально розповім, що вона складається. Це потужний, суперпотужний двигун, ну, типу болгарочного, але він має 2450 Вт потужності. Дивлячись на розміри її, я розумію, що дійсно воно так і є. Є в ньому регулювання обертів, бачите? Є коліщатка, дуже зручно регулювати. Оберти регулюються від 2500 до 4800 обертів. Просто фантастично. Дуже зручно її тримати в руках. Зручно тримати в руках. Тим більше, це ж на підлозі треба працювати. Є можливість включити і зафіксувати, щоб вона самостійно працювала, щоб кнопка була зафіксована. Від неї йде трьохметровий кабель. Він гумовий, як на мене, дивно, що в Китаї такі кабеля. Але чомусь у нього січі, ну, скажімо так, в розрізі він 2 на одиничку. Тут немає захисту взагалі, немає землі чомусь. Не знаю, чому вони так зробили. Наступне, що я хочу зауважити. Якщо перевертаєте її, ви бачите, що тут три чашки. Звісно, чашки ці, оці чашки, це агресивні чашки. Це для того, щоб знімати дуже швидко слой бетону або іншого матеріалу. Звісно, можна ставити інші чашки. Ну, це я образно кажу, які можна чашки. От більш делікатна, це середньої агресивності, щоб якось заглажувати або не так агресивно знімати бетон. Що тут важливо? Подивіться уважно, що можна підключити пилосос і працювати насухо. Але це ще не все. Мене здивувало, я розібрав цю чашку, зняв. Тут весь корпус герметичний. І там стоїть на валу сальник. Що це значить? А це значить, що сюди можна в цю зону роботи подавати воду або попередньо намочивши підлогу, ви можете шліфувати, і у вас буде захищена, не так як в болгарці, тут не можна це робити, а тут захищений вал, захищені підшипники, і, як на мене, все буде добре. Крім того, три Оці чашки, вони сидять і з'єднуються між собою ремнем. Ну, видно, що з'єднуються ремнем. Це надає плавності руху. Ви горизонтально явно виставляєте, можна взагалі без ваших рук, під'єднавши інструмент, зараз я покажу комплектацію, ручку під'єднавши, просто можете возити по підлозі. Які мінуси? Оце сотка. Сотки випускаються в Дістарі, але посадочне місце цієї чашки 20 мм. Посадочне місце чашок, ну, європейських 22,2. Ось оцей отвір. Тому тут бажано ставити декілька кілець або купляти вже китайського виробництва ці чашки. Але, скажімо так, це не то, що недолік, це невеличкі незручності. Крім того, якщо ви подивитесь, ось тут є ріснички. І вони, бачите, вони опускаються і піднімаються. Коли ви стираєте, чим більше ви стираєте чашку, тому що чашка працює, тут, бачите, тут десь біля 7 мм. Чим більше вона стирається, тим більше опускаються ці ріснички, вони на пружинці. І це ще не все. Якщо вам треба дійти до якогось кута, до стіни, можна зняти ось цей захисний кожух і вже працювати в куті. Як на мене, достойніший варіант. Він, як на мене, якісно зроблений, він не має запаху китайського. Тому, як на мене, я його рекомендую. Крім того, в комплекті до шліфмашини йде ось така рукоятка, за допомогою якої ви комфортно можете працювати на великих площах. Попробуйте побігати з такою шліфмашиною або навіть дворучною по підлозі. Вам і працювати не захочеться. А тут уже можна брати не тільки там 10 квадратів, а більше приміщення. Працювати комфортно з витяжкою сміття. Їздити собі, можна, тут, бачите, вона перевертається, ця ручка. Це, як на мене, достойне рішення. Але, звісно, є і мінуси, якщо працювати в парі. Дивіться, шліфмашина 2450 Вт. Пилосос до неї 1580 Вт. Тому бажано в одну розетку не вмикати обидва проводи. Шукайте різні розетки або спеціальну таку розетку для того, щоб підключити обидва прилади. Все. Хочу показати неймовірний комплект поставки цього гріндера шліфмашини, грізлі, як його називають. Дивіться, що саме головне, входить в комплект пилосос.
Звісно, це звичайний циклон, який ось такий довгий мішок наганяє сміття. Але, як на мене, це просте і дієве, і дешеве рішення. Від нього йде ось такий на 3,5 метра шланг, який під'єднується і забезпечує, коли ви насухо працюєте, щоб максимально витягнути з зони роботи сміття. Крім того, подивіться, яка проста схема. Ви не бачили, яка схема? Тут, бачите, оце загерметизовано, вон сальник ви можете побачити. Тут нема чому ламатися. Подивіться, як все міцно, яка площадка, шайба і болт, і все. Просто молодці китайці. Крім того, якщо треба не такі агресивні роботи, тут можна навіть по паркету працювати або по дереву. Подивіться, ставите ось сюди такі чашки, площадки, на них можна ставити або абразивні ліпучки, або черепашки. Ви знаєте, що черепашки бувають до 5000. Там в ідеалі можна щось шліфувати. Єдиний мінус ось такі площадки. Вони оригінальні і, на жаль, ті, що продаються, не підходять. Але Universal Tools мені сказав, що вони можуть у них є в наявності, вони можуть замовити додаткові такі площадки, якщо вони вийшли з ладу. Просто фантастично все зроблено. От я рідко щось мені подобається, але це сподобалось. Крім того, щоб відкрутити чашку, іде ось така приспособа, яку ви фіксуєте спочатку в отворах, а потім відкручуєте. Ну, як на мене, вона має місце на існування, воно реально працює. Так, щоб ще вам показати, в принципі, більше нема чого показувати. Достойний апарат за невеликі кошти. Я впевнений, що воно послужить і принесе вам додатковий заробіток. Я нічого подібного на ринку не зустрічав такої ціни і якості. <laughs> Вибачте, ще раз рекомендую. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!